Чекай, зараз достану. Та вона така, типу.
5 кілограм достати.
Та можу. А.
Ні-ні-ні, не мочи, ти зараз зірвеш або приманку, або щось обірвеш.
Ну да.
Я щось чую, що зараз закінчиться плачевно. О, тут точно слизько.
Так, коротше, ти.
Дай я тут злізу. Дай я тут.
Чекай, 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 а ну.
Ні, ні.
Ну така під кіло, можна, немає кіло.
Така от щукенція на вертушечку бабахнула. Круто так кинув. Кинув так, як хотів. І крута покльовочка. Забрав ящик. Іду. Так, вже по одній зловили. Поки що в темі вертушки. Та тут незручно дуже, зараз треба тірятись звідси. Ой, блю! В рот! Думав, що я в дерево заліз. Та десь трьоха, блядь. Я подумав, що я вперся в то дерево і на спокійняки піднімаю. І я починаю, типу, знаєш, як піднімати, а там така ком, блядь, бульк. Я-я-я-я-я.
Я двох ловлю. Заплавки, все.
Я йду попробую дотвічити ту щуку. Зараз прийду до тебе. Так, пробую дотвічити ту щуку. Гарний там був екземпляр. Така бочком. Є! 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 Вадим є! Вадим! Ух ти шо, мастодонт! Угу-гу! Але, блін, на одному трійничку, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, вона зійде, напевно ж. Коротше, падаю туди. Ух. Ай-яй-яй, один тройничок.
Десь. Ух ти що. Там десь четверка точно. Бля, вона так легенько сидить. Вона так сидить. Ч-ч-ч-ч. А ти сучка. Давай йди сюди. Іди сюди, не зайобай. Ух ти що, блядь. Все, взяв. Взяв. Ху-ху-ху. Єбой. Бік мабой. О! Фу. Йду похвалюсь. Той мене не чує ніц. Вадим! Ей! Діду! Фух. Курва, кричу, верещу, бля. Фух. Ах. Дядя перший закид. Чинь, чинь, чинь.
Красава, дядя. Оце і цей.
Коротше, братва, отаку щуку потрібно обов'язково відпускати. Просто подивіться на неї. Обов'язково. Ох. Мацьонька. Зараз ми тебе. Зараз ти відійдеш трошки. Опа. Пішла. Отут якась найцікавіша точка. Та не мочи. Ну. Та ні, то я так, типу. Бо як одна стоїть, то може ще стояти.
А що, тюкнуло прям?
Так, зараз шукав. Аня,
А ву, дядя, вискочила, вискочила за воблером.
була?
Вискочила. Ай, прикол.
Та я до мене точно така не клювала.
<laughs> Дядя, я бачу, як вона вискочила, мацявка. Коротше, перший відрізочок ми вже пройшли. Вже дійшли сюди до міляка. Ось тут вже мілячок іде. Коротше, щось. І зразу зникло бажання далі <laughs> ловити рибу і хочеться повертатись назад в сторону дамби. Не знаю, що зараз покидаємо, може метрів 100-150 пройдемо і цей, будемо повертатись в сторону дамби. Та й усьо. Може там будуть якісь результати. Поміняємо приманочки. Коротше, дивіться, не перемикайтеся. Так, по комплекту сьогодні. Коротше, Daiwa Exceller, Crazy Fish 762 MT до 28 грам. Що тут ще шнурочок Intech 0,8. І що? По приманочках. По приманочках, я не знаю. Набрав всякого різного, і великого, і маленького. Поки що, коротше, тільки що виходить. На цей воблер щучка взяла і на вертушечку в березі. Зараз ми будемо вертатись назад, попробую ще всяке різне покидати там в районі дамби. Ну, коротше, якось так. Вже на пошті їде мені новий Сертейт 24-го року. LT 3000. Ох, не можу дочекатися. Коротше, все. Погнали далі. Є? Так, Вадим зловив щучку, я біжу до нього швидко, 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 швидко. Так. Де ти, де ти, братіку?
Ага.
О. А ти поняв де? Бач дерево в воді.
Це твоє місце?
Ага. Гарно тріпнула.
Це там взагалі капець.
Ловиш посередині. Тупо за спину її, типу, вона мала би не злізти тобі з рук. Пробуй. Ти все і вилазиш. А я тако дерся з нею.
А ну, зверни руку.
А ну покажи на воблерок який. Цуйокі Ватсон 110. <laughs> Тако взяв як палку ковбаси.
Ножниці достань. Ножниці в крайньому достань, щоб я достав.
Catch and release. Ти, клас. Ну все, красава.